Герой чи Нерон? Наша душа то цар, то тиран. Цар, коли прагне до чесного, дбає про здоров'я й дорученого їй тіла, не вимагає від нього нічого брудного, нічого ганебного. А коли вона не владна над собою, жадібна, розбещена, тоді отримує ненависне і прокляте ім'я і стає тираном. Питання влади завжди бентежило людство. Як ця могутня сила впливає на людину? Чи перетворює вона навіть найшляхетніші наміри на тиранію? Історія сповнена прикладом як світлих, так і темних сторін впливу влади на людську душу. Є приказка, що глибоко вкорінилася в нашій свідомості: абсолютна влада розбещує абсолютно. На перший погляд, це твердження здається беззаперечно вірним, адже історія стародавнього Риму дає безліч підтверджень. Тиранами були багато римських імператорів, і одним з найяскравіших, але водночас найстрашніших прикладів є учень самого Сенеки Нерон. Його правління увійшло в історію як синонім жорстокості, злочинів та безмежних вбивств, що демонструють, як влада може поглинути особистість. Інший імператор, Доміціан, у пориві самоправства вигнав з Риму всіх філософів, серед яких був і видатний Епіктет, змушений покинути рідне місто. Здавалося б, що може бути гірше? Проте історія має і інший бік. Цей же Епіктет, вигнаний філософ, через кілька років став близьким другом іншого імператора Адріана. Та Адріан, у свою чергу, зіграв ключову роль у сходженні на престол Марка Аврелія, якого ми знаємо як одного з найяскравіших і наймудріших правителів-філософів в історії. Це свідчить, що влада не є однозначно розбещувальною силою, так що не зовсім очевидно, що влада завжди розбещує. Насправді, схоже, все зводиться не до самої влади, а до внутрішньої сили, характеру та самоаналізу окремих особистостей. Питання полягає в тому, що вони цінують найбільше – служіння, справедливість, чесність чи лише власне збагачення та безмежне поклоніння. Чи здатне їхнє розуміння моралі та етики протидіяти спокусам необмеженого багатства, безмежної могутності та лестощів, які супроводжують абсолютну владу? Чи зможуть вони зберегти контроль над своїми бажаннями, не дозволивши їм перетворити себе на рабів власних пристрастей? Те саме вірно і для вас, як для особистості, як для професіонала, як для лідера у своїй сфері. Ваша влада над собою, ваші рішення, ваша поведінка – все це віддзеркалює внутрішній вибір.
Тиран чи цар, герой чи Нерон? Ким ви будете у своєму житті, коли зіштовхнетеся з випробуваннями та спокусами? Відповідь на це питання визначає вашу сутність.